Доброго дня. Так, потрібна допомога. Не можу опізнати один такий от прилад. От такий от модулятор. Просто тупо я не знаю, де. Ніде не можу знайти паспорт його. Почав його розбирати. Ну, на якомусь там одному форумі знайшов, що там є десь золото-нікелевий сплав. Виводи на контактах перевірив, начебто серебро, ну, по крайній мірі, пропилюю його повністю, воно всюди біле. Далі, не знаю, чи буде видно, чи ні, спробую показати. Блін, то треба було фонарик, ну ладно. Ось там от ножки, ось от ці от волосочки, вони жовті, якщо рівняти із. Ну, тому що це латунь, я так розумію. А в них зовсім, ну, камера не передає, але у них зовсім другий колір. І далі тут є ще ось такі жовті волоски, що соєдиняють контакти із цими, ну, із пластинами контактними. Вони теж з якогось такого дуже дивного. Ну, якщо рівняти з латунів, то ніхрена не латунь. От тут такі от волосочки. Далі тут зверху стоїть от така хреновина. Ну, я не знаю, з чого вона. Оце. Ну, тут напайка — це просте магнітне желізо, а це невідомо що. Може, і просто є в когось якась будь-яка інформація. Ну, тому що жовтий метал я отлічу, а остальне фіг його знає що. Вот. От такий от модулятор 80-го року. Не знаю, коротше. Тут ще якісь релюшки знайшов, але я так зрозумів, що ці релюшки це, ну, всі ходові, прийомні, потенціометри теж деякі. СП5, такі от релюшки. РЕС-9 80-го року. Тут трошки затерто, теж РЕС-9. Це взагалі 67-го року. А от по цій, ну, по цим я можу знайти інформацію, а по цьому взагалі нема. Попробував, коротше, розібрати, ну, просто не знаю, що цінне із цього модулятора, а що не цінне. Нема сенсу просто, якщо щось викидувати. Ну, по крайней мірі, то, що видно, то, естественно, все візьме.
Це латунь. І чому ніде нема паспорта такого? Є щось схоже МКН1. А от іменно тире 01 чомусь нема. От тому і питаю, що може в когось є якась інформація. Що це, чи є там реально щось цінне. Ну тут, я так розумію, там, по крайній мірі, я бачу мідь усередині. Ну, мідні катушки. Ну, це, я так розумію, це якась. Це просте, це. Да, це просте желізо магнітне. А, от тепер волосочки дуже чітко видно. Блін, давай фокусуйся. От бачите? От вони напаяні, ці волосочки. Ну, якщо під мікроскопом, то ну, це видно, що це конкретний жовтий метал конкретний, що це не якась така фігня. І от тут ще три ниточки. Та що не фокусуєш? Тоже вони от такого жовтого, прям конкретного жовтого кольору. В общем, якщо у когось буде інформація по цьому приладу, дайте знати, будь ласка. Дякую поки що.